Отож, у цьому випуску на вас чекатиме піонерська необмежена ліквідність, запуск програми відкритої ліквідності Injective. Привіт, спільнота, ласкаво просимо до нового випуску, присвяченому проєкту таки Injective. Як один із предтсавників Injective, я радий повідомити про запуск нашої революційної програми Open Liquidity Program, якщо скорочено, то це OLP. Це віха, яка привносить у нашу екосистему нову парадигму неперевершуваної ліквідності та ефективного капіталу DeFi. Отож, не гаємо більше часу і до справи розбиратися. OLP перевизначення ландшафту та ліквідності. Така підтема, і розпочнемо її, власне, підсумовувати. OLP дозволяє як звичайним користувачам, так і інституційним гравцям зануритися в екосистему Injective, що швидко розвивається, отримуючи винагороду у вигляді токенів INJ. Це відкриває можливості для учасників вносити ліквідність і в інфраструктуру журналу замовлень Injective у ланцюжку без дозволу, отримуючи натомість винагороди INJ. Починаючи з 13 червня 2023 року, привабливий пул із 60 тисяч токенів INJ чекає на відповідних учасників протягом кожної епохи 28-денної періоду. Ліквідна спадщина Injective. Injective вже підтримує найліквіднішу справді мережеву екосистему DeFi у криптосвіті. Як найшвидший блокчейн, створений спеціально для фінансів, наша невпинна гонитва за стабільною ліквідністю в екосистемі продовжується. Додатки DEX, розроблені на основі Injective, отримують вигоду від спільної інфраструктури книги замовлень. Підвищуючи ліквідність, ця передова технологія гарантує, що транзакція користувача з DApp може бути зіставлена з іншою з DApp, суттєво вирішуючи проблему фрагментації ліквідності, які часто зустрічаються в криптопросторі. Минулого року наша спільнота була непохитною в інноваційних шляхах збільшення ліквідності, приєднавши власне найкращі фінансові аспекти з революційною інфраструктурою, здатною обробляти найвищі рівні пропускної здатності мережі. Ми втілили в життя програму відкритої ліквідності OLP. Наступна підтема – це OLP – вивільнення ліквідності для всіх. OLP розроблено, щоб обслуговувати всіх та кожного, як щоденних користувачів, так і установи, дозволяючи при цьому необмежену участь в екосистемі Injective і водночас отримуючи винагороди, ми руйнуємо бар'єри, які часто пов'язані з такими програмами. На відміну від традиційних програм ліквідності, орієнтованих на еліту та заможні установи, OLP є новатором. Погодьтеся в цьому. Він обіцяє глобальний доступ до дійсно мережевого DeFi і торгівлі, дозволяючи будь-кому і будь-якому учаснику DEX, побудованому на Injective, отримувати винагороду за забезпечення ліквідності книги ордерів з мінімальними бар'єрами входу. З 13 червня 2023 року учасники, які відповідають власне вимогам, можуть вимагати щедру суму в 60 тисяч INJ протягом кожної епохи.
28-денного періоду. Натомість користувачі можуть також без особливих зусиль забезпечувати ліквідність через Injective API або різні DEX, побудовані на Injective. А ми рухаємося до наступної підтеми – Injective, прокладаючи шлях у майбутнє фінансів. Injective завжди керувалася баченням демократизації фінансових інновацій і доступу. OLP наближає нашу екосистему до досягнення цієї мети. Наш майбутній проект X готовий працювати синхронно з OLP, щоб створити нові шляхи для ліквідності в ланцюжку через DApps, побудовані на Injective. Поєднання технічних інновацій Injective та таких ініціатив, як OLP, створює неперевершене середовище, яке постійно розширює межі DeFi та Web3. Розпочинаючи цю захоплюючу нову главу, я впевнений, що наша піонерська програма Open Liquidity стане лідером у переосмисленні майбутньої ліквідності, забезпечуючи при цьому подальше процвітання нашої екосистеми. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. На жаль, випуск дійшов до самого кінця. Я старався по максимуму вложитися в ці декілька хвилин і розповісти все стисло, коротко та зрозуміло. Отож, чекаю вас в наступному випуску і також не забувайте підписуватись на усі соціальні мережі проекту Injective, адже попереду нас чекає багато нових пригод. Отож, бувайте!